Ольга Кобилянська. "Земля". Навкруги панувала тишина. Та не та мертва тишина, що царює зимою над широкою просторінню. Навкруги пишалося життя, куди оком глянути. Лани з хлібом зеленілися, конюшини розцвіталися, у воздусі грав милий запах з цвітів сіножаті. Буяли рійно комахи, метелики, бджоли, а високо, не видно, під голубим небом розсівалися жайворонки дрібними малозвучними перлами. Сонце почало легко припікати, а ясність так і вабила стулювати очі. Коли стулював, бачив прерізні барви. Малий садок за бурдеєм стояв у самім розцвіті і дихав солодкими, сильними пахощами. Між молодечою зеленню листя розцвітався цвіт груші білими в'язочками. Там вишень, слив, а там глибше, стикаючись уже з лісом, блідорожевий цвіт яблінок. Безліч бджіл вешталися воздухом, бринячи, приваблені пахощами, як і самим цвітом, всмоктувалися в ніжні білобарвні звістки і неначе впивалися їх тоненькою красою.